Так, друзяшки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 13 березня. Хочу протестувати отакий засіб від кліща, поки не запечатали ще розплод, поки тільки-тільки-тільки пішов він. Зараз пропшикаємо. Друг протестував його в минулому році. Сказав, що дуже-дуже непоганий. І ось обпшикав його буквально тиждень тому, в мене, на жаль, не було. На основі амітразу, ще є такий на основі, по-моєму, муравшиної кислоти і на основі флувалінату, по-моєму, чи флуметрин, по-моєму. Це червоний, кислота, по-моєму, то лі мурав'їна, то лі щавельна, не пам'ятаю, синій і ще є, по-моєму, оранжевий, точно не пам'ятаю. Ну, друган сказав, сипеться хорошо у нього. Зараз протестуємо на трьох оцих сім'ях. Жалко буде, якщо вони обсипляться. Буде грустно. Так, суть його застосування: треба встряхнути, вставити трубочку. Ну, як, коротше, на подобі 2 роки в нього термін придатності, навіть типа голограмка якась. Суть його як у ВДшки. Втикнули, тільки треба перевернути його і пшикнути. Зараз протестуємо, з утра подивимося на сам результат його. І вже завтра, тут рекомендується від 15 градусів до, по-моєму, 20 чи до 30, по-моєму, до 20 градусів ним користуватися. Не пам'ятаю точно, далі подивимося, як він себе покаже. І будемо вже дивитися чи конструкцію, чи вартує ця срань свої гроші. Коштує, я взяв за 1200, але я бачив і за 800 гривень на Єбджоли сайт. Так, ну, працюю в рукавичках, щоб не пожарили мене. Так, все, пішов працювати і завтра подивимося на результат. Так, до речі, що я помітив, що після того, я ось тільки-тільки обробив, бджола не дуже хоче заходити у вулика. Не знаю, чому так, але ну, будемо спостерігати. Ось ці три вулика я обробив. І завтра ми. Да, видно, що залітає, відразу вилітає. Може, зараз, поки воно обробиться, може, треба було і ввечері цим займатися, хоча не написано. Ну, думаю, поки зараз воно все. Ну, запах відчувається, запах, типа після біпіна. Прям відчувається. Ну, подивимося, що воно буде. Під льотками зараз тільки листя, там одна бджола. Видно, що дохла. Ну, це старі, старі бджоли. Ну, а далі подивимось, як воно себе проявить. Так, друзі, ну що, пройшло близько декількох годин. І зараз подивимося, що у нас по кліщах. Правда, дує вітер, але ось вже видно. Раз, два лежить, віддихає, парубок віддихає, три, пацан, ти живий. Це ще живий крисак галімий. Чотири. Ну, коротше, їм грустно, походу. П'ять, шесть. Да, вони трошки пригрустили. Це, по-моєму, вже віддихає 7.
8. Да, це 8. Тобто тут 8. Зараз подивимося, що у нас в інших. Оце ось, по-моєму, трішки сильніша сім'я. І ми її сильно не відкривали. Зараз подивимося, що тут у ній. Тут багато крихти. Ну, теж ось один пацанчик спить. Другий пацанчик ще лазе. Ось третій лазе. Ну, коротше, вони, походу, крепко пригрустили. Тут менше, напевно, вже може більше розплоду печатного. Так, тут подивимося, що в нас тут. Ось о, теж парубчанський раз. Два парубчанський віддихає. Так, такс, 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 такс. Ну, тут два, ось три спить. І нагадаю, що у нас ще що ця площа, оця ось, вона теж пчолами покривається, але не сипеться сюди. Ну, тут менше, тут менше. І <clears throat> хочеться дуже пакетик перевірити. Завтра перевірю, напевно, сьогодні вечірком пройду, я всіх пробризкаю. Дивлюся, бджоли, блін, бджоли, подивіться, якби сипляться чи не сипляться. Ну, так як вони зараз літають, я думаю, не сильно посипались. Ну, давайте одну сімейку для спортивного інтересу подивимось. Ну, бджоли вроді би живі, щоб посипались, не видно. Коротше, зараз піду пропшикаю всі сім'ї і подивимось, що буде. Так, ну що, друзі, вчора ми попробували нашу пшикалку. Подивився, кліщ дійсно сипеться, навіть ось в одній сім'ї сьогодні дивився, був кліщ на одній бджолі знайшов. Зараз ми, коротше, апарат дієвий, друг пропшикував, правда, тиждень раніше. На жаль, в мене його не було, треба було, може, в друга взяти, але, ну, коротше. Суть не в тому, що ми зараз робимо. Днища всі закриті, всі днища закриті, там днища закриті, льотки у нас прикриті, дерев'яних не так прикриті, бо там дерев'яні льотки менше. Що ми робимо? Переворачуємо, на одну секунду пшикаємо, ну, плюс-мінус одна секунда там, ну, желательно трошки мінус, чим плюс. І пропрацьовуємо, і дивимося завтра результат, завтра, післязавтра результат. Хоча вже через годину результат є, але ми зараз не буде часу тут лишатися дивитися, ми виїжджаємо там за 3-9 земель пшикать другу пасіку. І поки що пропрацюємо тут. І завтра, післязавтра подивимось результат. Завтра, завтра, а може післязавтра. Коротше, подивимось. Так, поїхали.
Coming out now with a set of medium compound tyres that Jenson Button will have 26 laps to use up between now and the checkered flag. So into the pit lane he comes, something around a 15-second loss.
Так, друзі, хочеться показати ефект після цієї обробки, що робиться на пасіці, щоб ви розуміли. Бджоли не дуже сильно після цього хочуть залітати у вулика. Ну, вчора це я демонстрував, але я думаю, ефект якийсь повинен з цього бути. Тобто пчола зараз не дуже охоче туди лізе, але якось, я думаю, залізе сама по собі вже. Так, ну хоча ось дивимося, да, починає кружлять. Починає кружлять, да? А заходить у вулика не дуже сильно бажає. Зараз сходимо, подивимося на ту сторону, що кажуть нам бджоли там. Так. Ну, тут більш-менш, може менше вже бджіл літає або слабші сім'ї. Ну от така ситуація. Або може сильніше вентилюється якось. Хоча ось бджоли теж. Ну, коротше, така ситуація, щоб ви мали на увазі, що може бути. Так, і завтра подивимося вже результат. Так, друзі, і сьогодні в нас понеділок, бризкали ми, нагадаю, в п'ятницю. І зараз подивимося, цей ми вже сім'ю цю дивилися, але подивимось ще раз, де у нас тут кліщики. Ну, Маша, давай дивитися, де у нас кліщі. Ось раз. Кліщ. Два, три. Да, чотири, так. Ну, ось о кліщі. Ось о кліщ. Ну, коротше, я вважаю, ось о кліщі. Я вважаю обробку успішною для мене, неуспішною для бджіл. Чого неуспішною для бджіл? Тому що не повинно бути стільки кліща у сім'ях. Особливо ранньою весною. У нас зараз іде дощик невеличкий. Ну, чи то йшов. Тут не видно, щоб так прям багато було кліща. Йдемо до наступної сім'ї. Такс. Упс. Оп, відкрив. Ну тож, до речі, так нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Угу. Ну, короче, на жаль, кліща Тепер хер засунеш. Оп. Засунув, зараз бджоли мені мандюлі дадуть. Так. Дивимось тут. Що у нас тут? Та тут теж, мабуть, вистачає. Так воно прям, щоб сильно не видно, але ось, ось. Давайте сходимо до більш сильних сімей, якщо вон зможемо. Ось, наприклад, ось ця ось. Це об'єднана сім'я, італьянка з неітальянкою. Так. Дивимось, що у нас тут. Ну, видно, що хто хоче, той побачить кліща. Тобто кліщ був, препарат працюючий, сім'ї не відкривав іще, ну, сподіваюсь, там живі всі. З приводу того, що бджоли крутилися. Так, що у нас тут? Угу. Угу. Так, Маша, ну пошли дивитися кліща. Ну, ось видно, пацанчик віддихає вже. Це, по-моєму, чи це не кліщ? Кліщ, не кліщ, не знаю. Тут не дуже багато кліща, здається. Так. Подивіться б якось в пакеті, воно ще італьянка. Давайте подивимося. Італьянка, вона так нормально була, підсипалась. І подивимося, що у нас і як у нас. Ні, тут більш-менш нормально. Так. І якщо тут буде десь зручно, подивимося тут. Ні, не подивимося. Ні, тут ми не подивимося ніде. І зараз підемо подивимося в пакет. Так, тут у нас в пакеті кліща не дуже видно, може там декілька, як на диво. Але я це пов'язую з тим, що ми вже почали його раніше були обробляти, набагато раніше, ще з початку серпня, то можливо це дало такий нам ефект, що нормальна сім'я вийшла, а можливо вона була спочатку не сильно заражена кліщем, як інші, бо деякі пережили сім'ї, тобто навіть сказав би вижили. Ну, отака ситуація у нас з кліщем. Так, друзі, ну що, і що в нас по результатам обробки від кліща? Препарат я вважаю дієвим, так як ми побачили, що десь сипеться, десь більше, десь менше, може десь уже більше в розплоді кліща, може десь менше в розплоді, може десь посипався, вже вийшов. Але я вважаю препарат дієвим, будемо його обробляти у безрозплодний період, я думав ставити пластинки, але цим набагато краще. І чому бджола не залітала у вулик, то що він такий, ну, запах амітраза, він різкий такий в них стає, вони починають кружляти, потім вони туди спокійно залітають, тобто заходять нормально. І подальша наша обробка від кліща, це буде десь приблизно в суботу. Зараз у нас Що у нас, вівторок чи середа? Вівторок. Вівторок, 18 березня. Поставлю полоски від кліща, оті, що я ставив турецькі. Дві штуки планую поставити в цю суботу. І одну додатково ще поставлю наступну суботу, щоб, так сказати, нормально так накрити препаратом залишки кліща, які будуть виходити з розплоду. І щоб вже наш препарат, тобто препарат, наші бджоли пішли без препарата далі і чистенькі вже в розвиток, щоб кліщ його і наших бджіл не травмував і не турбував. Тож слідкуємо за подальшими нашими осипами кліща, буде він, не буде, за подальшою обробкою. І, так би мовити, подивимося, що з цього вийде. Вартує весною ставить полоски і взагалі обробляти від кліща, чи не вартує.